Так, друзі, усім привіт. Сьогодні прийшов до своїх свиней. Хочу зняти чергове відео. Хочу вам показати, як вони на сьогодні вже беруть виглядають. Приніс їм трохи цукерків ось таких. Від Євросем і від Маїс Дніпро. Беруть. Гризуть. Ось так цю кукурудзу. Качани назбирав себе на полях, бо швидше зібрав врожай. Ну і шкода, щоб пропадали ці качани. Я трохи в себе в селі людям казав, щоб ходили, збирали. Ну тут теж зараз зима, мокро, сирість, тут не кожен хоче собі ходити це збирати. Ось, тут трохи я був пішов, там ще пару людей. Ось зараз цією кукурудзою годую свиней. Ну, я крім того, що сиплю їм зерно в цю бункерну кормушку, заготовляю їм. Ну і ще кидаю кукурудзу. Вони, бачите, без проблем з'їдають. Кидаю так от по 10-15 качанів зранку, 15 качанів надвечір. Вони собі погризуть, почистять зуби. Ось такі, бачите, свинки. Їм вже 3 лютого буде 5 місяців. Ну так як з 3 лютого на 3 березня вже так піде 6 місяць. Ось так, бачите, вони виглядають. По живій вазі, ну навіть точно не можу сказати. Кабанчики, от як цей, друзі, оцей камуфляжний, вони вже десь мають біля 100 кг. Особливо цей камуфляжний за оцей місяць дуже гарно підріс. Він і дуже широкий, бачите, така задниця в нього і плечі. Ось. І той теж непоганий. Теж такий досить довгий. Ну, свинки менше вони мають. Свинки десь, думаю, що біля 70-80 кг. Ось. Ну, може і теж мають 90 кг. Не знаю, друзі, бо я це не важу. Кажу, хоч маю вдома електронну вагу. Ну, теж не хочеться ці свині піднімати. Це все, воно, кажу, ролі ніякої не грає. Треба годувати, щоб вони росли. Ось бачите. Оце свинки дві. Бачите, які вони. Що ти, морда? А? <laughs> Бачите, які вони. На, ти їжте кукурудзку. На. На, гризи.
Я ще кинув туди їм. Ось, годую, друзі, їх зараз. Це в мене йде пшениця, ячмінь і БМВД. БМВД даю трохи менше. Теж вам казав в попередньому відео, даю трохи меншу норму. Ось. От на сьогодні їм згодував тільки мішок предстарту, ну, як вони були ще малі, оцей гранульований корм їм давав. І 3 мішка БМВД. От третій мішок вже беру догодовую. І ось такі вони, бачите, так виросли за цей час. Ну і думаю, що напевно, що 2 мішка куплю, згодую і десь до 130-140 кг там догодую їх і вже буду дивитися. Може, буду деякі собі різати на м'ясо, якісь може продам, якісь свинки залишу на свиноматки. Ось. Може, зараз хтось напише, що в 5 місяців це не є дуже такий хороший результат, там біля 100 кг, що когось є, що може там вже і по 120-130 кг має. Ну кажу, мені в принципі і такий результат подобається. Ось. Хоч і менше оцього БМВД даю, що не даю ту норму, кажу, друзі, вони ростуть непогано. Ось, якось так. І по грошах на них дуже не потратив, і по росту вони за цих 5 місяців виглядають досить добре. Бачите, оцей такий камуфляжний, досить такий широкий. Ось такі ці свинки. А ну, кинем ще їм декілька качанів, хай жують. По кормушці теж там дехто питався мене, як там твоя кормушка, чи не з'їли. Все, друзі, з кормушкою добре. Кажу, проблем ніяких немає. Якщо постійно є корм, вони навіть до кормушки там, ну, ніхто не гризе, ніхто цієї навіть кормушки не чіпляє. Корму наїлися, лягнули собі туди в кутик, поспали, пішли пізніше попили водички, знову поїли корму, пішли там поспали, поїли водички, тут в них туалет і все. Кажу, кормушки ніхто не чіпає, нічого ніхто не гризе. От зараз вам збоку покажу. Ось, може, зараз навіть туди зайдемо. Я візьму через верх зайду. Ось так. От, показую, бачите, яка кормушка. Ніхто, друзі, от по боках нічого не гризе. Ось такі ці свинки. Так що можете собі цю кормушку робити. Хтось питався мене, чому корму так мало насипаю. Ну, я вам казав вже, може, Насипаю так 3-4 відра, от як зроблю заміс, от їм цього десь вистачає, ну зараз вони вже більше, трохи, ну, більше почали їсти, десь так на 2-2,5 дня цього об'єму вистачає. От, і повну насипати теж не хочу, бо ну, сирість трохи в стайні, і це зерно воно може так як ну, цієї вологи натягає, і воно може пізніше бути несмачне, і вони свині так не будуть це їсти. А так, там раз, два чи в 3 дня розробив свіжого корму, засипав, і вони собі залазять туди в ту кормушку і собі їдять. Ось такі, бачите, ці свинки. От дивіться, можете тут побачити. Ну не знаю, напишіть, скільки вони можуть мати живої ваги. Може і більше мають, ніж 90 чи там 100 кг. Ось, ну я кажу, думаю, що кабанчики біля 100 кг, а свинки десь біля так 75, 80, так може теж деякі до 90 мають. Ну, оця, бачите, трохи менша. Оці трохи більші свинки. Ось якось так. Також з новин, друзі, забрав цю їм перегородку, що тут стояла, бо теж, думаю, ви знаєте, що цю клітку я був зробив для свиноматки, і тут я як приймав опорос цих свиней. Пізніше свиноматку звідси забрав, ну бо я тоді теж думав продати їх меншими, а пізніше вирішив їх тримати, і так як тут в цій клітці залишив. Ця перегородка стояла, я був для цього зробив, щоб собі свині ходили сюди грітися, бо тут, бачите, лампа стоїть. От. То цю перегородку вже забрав, бо їм трохи, бачите, не вистачає місця. От. Так відрізав, і їм тут набагато вже більше простору. Ну що ти робиш? А ну тікай звідси. Ось такі, друзі, свинки. Беру, вам показую. Бо теж там дивлюся, останнім часом пишете, задаєте питання, цікавитесь. Швидше їх був проглистогонив отим порошком, що я в попередньому відео показував вам. От. Ну, по глистах дивлюся, в них так як все нормально, зауважень немає, корм їдять, з апетитом, ну, в них все добре. Ось. Їм що попало, кинь, вони все будуть їсти, оці свині. Ну що там, вже немає кукурудзи. Ось такі, друзі, ці свинки. Бачите. Ось тако зверху їм покажу, бо вони не дають собі на місці стояти. Отакий спосіб відгодівлі мені саме найкраще подобається. Я теж вам в попередньому відео розказував. Робите, друзі, собі бункерну кормушку, засипаєте корм, ставите ніпельну поїлку. <clears throat> Ось, ну і все. Така відгодівля дуже По енергозатратах, ну, не забирає вашої сили, вашого часу. Ось, можете собі спокійно ці свині тримати в себе от в стайні. Можете собі і на роботі працювати. Зранку пішов до них, подивився, там може якогось корму досипав, чи там води долив в поїлку. І все, і поїхав собі на роботу. Вечором приїхав, знову там до них подивився. От. І кажу, дуже ось таким способом просто ці свині тримати. Якщо у вас там раз в сутку я від них згортаю, друзі, гній. Ну, якщо б у вас була трохи більша клітка, ще раз так за розміром, так як в мене, то гній можна згортати раз там 2 чи навіть 3 дня. От. І якщо насипати повністю кормушку зерна, якщо у вас постійно буде доступ до води, більша клітка, то до цих свиней можна навіть і 2-3 дня не дивитися. Ось якось так. Також, якщо маєте якусь картоплю, теж можете їм кинути, вони теж без проблем це з'їдять. Оте, як я кукурудзу ще беру, кидаю, бачите. Картоплю, там якісь буряки, не знаю, що у вас там вдома є. Все можна цим свинкам кидати, вони все з'їдять. І це все пізніше перейде в м'ясо. Що ви, морди? Дивіться, бачите, як за чоботи кусають. В коментарях хтось в мене ще був питався, як свиней привчити до поїлки ніпельної. Ставите, друзі, поїлку, декілька разів натисніть, щоб потекла вода на бетон, щоб так як свиня зрозуміла, що там, ну, є вода, що можна звідти пити. І вона собі сама підійде, от, і декілька разів потисне на цю поїлку, і з часом зрозуміє, що там є вода, що туди потрібно йти і цю воду пити. Ось. Там, кажу, привчати дуже, ну, не потрібно. То, що декілька разів натисніть, хай ця вода підтече, потече по бетоні і все. Свиня вона так як сама зрозуміє. Ось якось так. Бо якщо в корито лити цю воду, теж зараз буде перевертатися корито, зараз в клітці буде постійно мокро. От, псується вода в цьому кориті, теж якщо зараз якась там спека, муха сідає і, кажу, ця вода робиться так, як вже, ну, непригодна до пиття, якщо так можна сказати. А в ніпельну поїлку свіжої все набрав, і вони це все без проблем випивають. Ось такі, друзі, бачите, оці мої свині. Беру вам так показую. Зніму таке коротеньке відео. Ось так. А ну, давайте звідси вилізу. Ось такі, бачите, вон сіно тягнуть, бо я вон теляткам кинув, бачите, як їдять. Ну, трохи темнувато. Теж, друзі, з часом буде відео про них зніму. Телят обробив теж від глистів, от другий раз, от недавно, що 2 дні назад, що так як обробляв. А загалом я їх вже, напевно, що або четвертий, або п'ятий раз обробляв від глистів. І думаю, що їх проколоти вітамінами через декілька днів.
Ось так. Ну, це кажу, це буде в наступному відео, я вам все розкажу, що я зробив. Хтось там, друзі, ще питався за ціну на свиней. Після Різдвяних свят ціна трохи просіла. Була щось там біля 52 чи 54 гривні, чи навіть 50 гривень давали. От, ну зараз дивлюся, ціна вже так як знову починає підніматися, кажу, щось там вже біля 60, там 62 гривень. Ось. До Нового року, може, висока ціна була, бо був так як попит на ці свині. Йшли свята, кожен купляв м'ясо і, може, була така більша ціна. Пізніше вона просіла, бо ніхто вже так цього м'яса не купляв. І зараз там, бачите, з експортом всякі проблеми відбуваються. Плюс, може, там ще долар теж то піднімається, то опускається, і теж воно від цього все бере залежить. Ось тому я думаю, що ціна вона все одно підніметься. Бо там по 50 гривень сьогодні продавати ці свині, хоч її там дешеве зерно, то я теж думаю, що це трохи буде нерозумно, нереально при таких цінах брати ці свині годувати. Ось тому, кажу, не переживайте, ціна вона все одно підніметься. Ось якось так. І хоч би я навіть от свої свині продавав, то ну мінімум, друзі, по 75 гривень би їх цінив. По меншій ціні навіть ну, не хочу продавати. Бо прийдеш в магазин, ну сьогодні кілограм ковбаси коштує, ну, нормальної ковбаси, біля 300, 320, 340 гривень. І то купляєш, і не все добре оця ковбаса. Ось якось так. Тому треба цінити, друзі, свою працю. Теж, як не як, йдуть затрати на ці свині, треба годувати, під ними постійно підчищати і, кажу, продавати їх по таких цінах, то краще собі зарізати і мати, як то кажуть, своє м'ясо. Зняв для вас коротеньке відео. Ну, кажу, дуже особо тут немає про що розказувати. Свинки ростуть, я беру їх, годую. От, ну там в дальнішому подивимося. Якісь з цієї партії свині підуть на м'ясо, якісь, може, собі залишу. Може, дві свинки знову впущу на свиноматки, та як заплідню, щоб мати знову своїх поросят. Ось. Ну, поки що беремо, годуємо, бо я теж взнавав ще за оці породисті <clears throat> свині, оцю породу F1, то, коротше, свинка десь така біля 90-100 кг цієї породи буде коштувати біля 15 тисяч гривень. Це якщо купляти на свинокомплексі. Не знаю, друзі, чи це реальна така правдива ціна, чи вони дорожчі коштують, чи може менша на них ціна. Напишіть мені в коментарях, може, кажу, хтось недавно що купляв оцю породу. Ось. Ну, я, скоріше всього, собі вирішив так, що я З цієї партії собі з дві свинки залишу, прийдуть в охоту, заплідню їх, будуть мати поросята. Ці поросята можна буде, кажу, як все добре буде, продати. От, і за цих поросят, що я там, ну, зароблю, якщо їх продам, можна буде купити оці породу F1. Я би хотів взяти, ну, якби вже брав, то би брав дві свинки. Поки що буду починати з того, що маю, бо теж зараз <clears throat> витрачати гроші на ці всі породи, це все купляти, теж не знати, як воно в дальнішому там все піде. От, бо я теж ще такий свиновод на початках, ще дуже не маю особо такого досвіду. Тому краще, я думаю, навчитися ось на цих простих породах, а в дальнішому, як воно вже буде приносити мені якийсь дохід, то там собі можна поїхати на якийсь свинокомплекс і там дістати одну, дві чи там три оцих свинки цієї породи F1 запліднити, і щоб мати так як вже більш таке краще поголів'я, більш таких чистокровних оцих свиней. Ось якось так. Бачите, які вони шустрі. Оце, бачите, це є, скоріше всього, Петрен. Наскільки він є чистокровним, теж я не знаю, бачите, ну він вже, скоріше всього, що є змішаним, ну щось в ньому є від Петрену. Бачите, які вуха. Ось таке, друзі, відео коротеньке записав для вас. Бачите, ось такі свинки, показав вам, все розказав. По цінах на малі поросята не можу вам сказати, бо, ну, на базарі дуже, по базарах не їжджу. От, ну, думаю, що ціна залишилася та ж сама, що і в минулому році. Десь в середньому таке поросятко біля 15 кг, 15-17 кг буде коштувати біля там 2800-3000 гривень. От, ну не знаю, може напишіть там в коментарях, може хтось там продає поросята, то буде, ну, цікаво знати, які зараз ціни. Може хтось недавно що купляв. Ось такі, бачите, свинки. От. Ще маю два качана кукурудзи. Там, друзі, в мене хтось за кукурудзу ще питався, бо я тоді зібрав урожай. І зараз дивлюся, в мене питають, ну так як мої підписники, які гібриди сіяти. Бо в мене була посіяна кукурудза від Маїс Дніпро, від Євросем і від Еліти Селект. <clears throat> Ну от дивіться, я от взяв два качани, таких більших вибрав. Зліва це у нас маїсівська кукурудза, гібрид Кортес, а це, друзі, гібрид Меган справа. От, ну бачите, маїсівська кукурудза має, по-перше, більший качан довший, і качани, бачите, грубші. Це є всі українські гібриди, от що від Маїс Дніпро, чи від там Євросем, чи від Еліти Селект. Ну, від Еліти Селект не маю качанів тут.
От, в принципі, всі гібриди добрі, всі гарно всходять, гарні всі по росту, там, стійкі до вилягання, ось, ну, мають такі плюси. Ну, маїсівська кукурудза, друзі, по врожайності, вона, ну, на порядок краща. В неї набагато більша врожайність. Тому, от, хто хоче сіяти, то от рекомендую вам оцю маїсівську кукурудзу. Ну, собі гібрид можете будь-який вибрати, можете подзвонити до самої компанії. От, ну, оцей Кортес мені реально сподобався. Якщо мати таку кукурудзу, то з гектара вона, ну, десятку вона повинна стабільно сипати. І по вологовіддачі вона теж є непогано, скажу. Вологу скидає досить добре. Маїс, не маїсівська, гібрид від Євросем. От, оцей, що беру вам показую. І від Elite Select по врожайності, друзі, ці гібриди будуть, ну, десь 8-9 тонн максимум сипати. Ну, це якщо дуже все гарно буде зроблено. А так, в реальності десь 7-8 тонн. Тому кажу, хто хоче сіяти, бо теж там питався хтось з мене, то реально маїсівську кукурудзу беру вам, друзі, рекомендую. То, що собі там для себе підберіть, ну, свій гібрид, який вам там в вашому районі, в вашому регіоні він буде, ну, себе гарно покаже. Підберіть там гарне фауло, ось, і пізніше, думаю, проблем з цією кукурудзою не буде. Беріть, їжте. Ось, бачите, такі, друзі, оці свинки. Ну, на цьому, скоріше всього, буду закінчувати. Записав, друзі, кажу, таке коротеньке відео. Показав вам своїх свиней, все розказав. Ви теж пишіть, розказуйте, як ви годуєте. Розказуйте, друзі, які у вас ціни на поросята. Мені, може, якісь поради давайте по цій справі, по цьому бізнесі. Теж беру, друзі, все читаю. Ось, тому дякую всім за перегляд. І до зустрічі.